Здравствуйте, товариші десантники! Вітаю вас з Днем Перемоги! Здравствуйте, товариші солдати! Поздравляю вас з Днем Перемоги! Здравствуйте, товариші офіцери міліції, рятувальники! Вітаю вас з Днем Перемоги! Здравствуйте, товариші курсанти, ліцеїсти! Поздравляю вас з Днем Перемоги!
Вільно!
Хвилина мовчання. Затихли всі кроки. Скорботи хвилина. Громада мовчить. Усім поіменно, хто впав у бою, хто відстояв нашу свободу.
Знамена нахилити, коліно приклонити.
Дорогі ветерани та учасники Великої Вітчизняної війни, товариші генерали і офіцери, сержанти і солдати, шановні мешканці та гості міста Дніпропетровська. В історії незалежної України серед багатьох величезних дат Дню Перемоги належить особливе місце. Цей день, 9 травня, вже багато років є водночас урочистим і трагічним. Він близький для усіх поколінь українців. Це свято змушує і молодих, і тих, хто має значний життєвий досвід, затримати подих, згадавши героїв, які полягли за нашу свободу. Адже немає в Україні родини, яку б оминула ця війна, кого б вона не торкнулася своїм чорним крилом. Схиляємо голову перед пам'яттю співвітчизників, які поклали життя за батьківщину. Згадаємо і тих, хто зустрів перемогу, але не дожив до сьогоднішнього дня. Вічна їм пам'ять. Цей славетний день ми віддаємо щиру шану всім тим, хто у жорстокій битві виборював нашу свободу, хто захищав рідну землю, кому Європа та й весь світ зобов'язаний звільненням від коричневої чуми фашизму. Україна сплатила страшну ціну за свободу. Більше 80 мільйонів українців віддали своє життя за перемогу. Пам'ять про мужність, незламність нашого народу, про звитягу воїнів-визволителів рідної землі залишається в серцях кожного українця.
Велич народного подвигу і значення великої перемоги не підуть у забуття, а славні сторінки історії не припадуть архівним пилом. 2,5 мільйони наших земляків отримали ордени і медалі.
Парад! Струнко! До урочистого маршу!
На площу у супроводі легендарного Т-34 з'являються моторизованого понтонно-мостового Дніпропетровського орденів Олександра Невського та Богдана Хмельницького, 2-го стрілецького полку, 1114-го зенітного артилерійського Дніпропетровського полку, 518-го артилерійського гарматного Дніпропетровського полку, 305-ї штурмової авіаційної Павлоградської ордена Червоного прапора дивізії, 353-ї стрілецької ордена Червоного прапора Дніпродзержинської дивізії, Дніпропетровського артилерійського училища. Урочисте проходження військ Дніпропетровського та Черкаського гарнізонів відкриває одна із славетних частин корпусу 121-й окремий очолює командир полку полковник Ігор Лобач.
Головною площею міста проходять офіцери управління 6-го гвардійського Дніпропетровського ордена Червоного прапору армійського корпусу, військовослужбовці якого є правонаступниками героїчних традицій прославленої 6-ї гвардійської танкової армії. 75 військовослужбовців армії за роки війни стали героями Радянського Союзу, а двоє з них удостоєні цього звання двічі. Крокують представники військ протиповітряної оборони сухопутних військ України.
Руководство сказало, чтобы назад немножко отошли.
Військовослужбовці 1039-го зенітного ракетного полку, що був сформований у листопаді 1933 року зенітно-артилерійської бригади, крокує парадний розрахунок військової частини повітряних сил Збройних сил України, Дніпропетровський зенітний ракетний полк повітряного командування «Центр», який очолює командир полковник Валерій Козорог.
Ходи тоже. Не видно, камера снимает, все закрываешь. Куда ты меня скрываешь? Давай, давай.
Перед трибуною урочистим маршем крокують воїни 93-ї окремої гвардійської Харківської, двічі орденів Червоного прапору, орденів Суворова і Кутузова другого ступені, механізованої бригади, яка була створена на базі 93-ї механізованої дивізії і є правонаступницею її бойових традицій. Веде парадний розрахунок командир бригади, полковник Володимир Карпенко. Вздовж трибуни проходять військовослужбовці 25-ї окремої Дніпропетровської повітряно-десантної бригади, еліта нашого українського війська, яка входить до складу об'єднаних сил швидкого реагування. На чолі йде командир бригади, полковник Юрій Содоль. Урочистим маршем крокує 26-й об'єднаний Кенігсберзький ордена Олександра Невського загін Держспецтрансслужби, який був сформований у героїчні дні 1941 року як 26-та окрема залізнична бригада. Особовий склад загону приймає активну участь в здійсненні найважливіших проєктів розвитку Дніпропетровська та Дніпропетровського регіону. У парадному строю разом із військовослужбовцями Збройних сил України чітко карбують крок воїни Міністерства внутрішніх справ України, управління Центрального ордена Червоної зірки, територіального командування, славні нащадки воїнів, які в нелегкі воєнні роки приймали активну участь у визволенні міст та селищ Дніпропетровщини від німецько-фашистських загарбників. На чолі йде командир частини майор Денис Шлега.
Стрелять будем, молодые.
Урочисте проходження продовжують курсанти Державного університету внутрішніх справ, у складі якого жіночий взвод. 45 років він стоїть на варті захисту прав та свобод громадян, захисту громадського порядку, оберігаючи мир і спокій співвітчизників, захищаючи інтереси держави і суспільства. На чолі строю начальник відділу організації служби, майор міліції Сергій Бобришев. Перед трибунами проходить підрозділ особливого призначення «Беркут», сформований у 1992 році. Окремий батальйон міліції особливого призначення є високомобільним спеціальним підрозділом, створеним для боротьби зі злочинністю, забезпечення правопорядку та охорони громадського порядку. Вздовж трибуни проходить колона співробітників Головного управління МНС України в Дніпропетровській області, який налічує більше 4000 бійців. Вони щоденно вступають на бойове чергування, долаючи наслідки пожеж, техногенних аварій, природного лиха, займаються профілактикою надзвичайних подій у регіоні. Перед трибуною парадним розрахунком проходять курсанти кафедри військової підготовки Державної спеціальної служби транспорту України, Дніпропетровського національного університету залізничного транспорту. Єдиний військовий учбовий підрозділ в країні, який готує фахівців для Державної спеціальної служби транспорту та органів військових сполучень Міністерства оборони України та офіцерів запасу. На площі разом із військовослужбовцями на честь Дня Перемоги чітко крокують вихованці та педагоги комунального закладу освіти ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героя України Євгена Березняка.